Це той момент, коли краще не досмажити, аніж пересмажити. Страва швидкої допомоги. Виробник краще знає. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися рецептом, який я називаю страва швидкої допомоги, тому що готується вона дуже швидко, смакує нереально, а виглядає, наче ви замовили її в ресторані. І я кажу про лапшу по-азійськи з куркою та овочами. Перед тим, як почати готувати, прошу підтримати мене вашою вподобайкою і підпискою, якщо ви ще не підписані. Це дуже важливо для мене. І тепер поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. 250 грамів лапши. У мене це рисова лапша, але можна використовувати пшеничну, гречану і навіть яєчна локшина підійде. 300 грамів курки. У мене це філе, але не обов'язково використовувати саме філе. Також з овочів. Основа завжди це цибуля і морква. І обов'язково ще імбир 10 грамів і 4 зубчики чеснику. Всі інші овочі за бажанням. Мій улюблений варіант – це цукіні і солодкий перчик. Також знадобиться 3 столових ложки соєвого соусу, столова ложка меду, спеції за смаком і чайна ложка кунжутного насіння. Курка в мене вже порізана, і краще за все її порізати соломкою, або, якщо важко порізати соломкою такі шматочки, то ріжте маленькими кубиками, щоб швидко просмажилось. Всі інші овочі, окрім чеснику і імбирю, треба нарізати соломкою. Чим тонше, тим краще. Так само соломкою нарізаю солодкий перчик. Далі цибулю я нарізаю напівкільцями. Теж намагайтеся це робити дуже тоненько. І так само обережно тоненько нарізаю цукіні.
Овочі я нарізала. Імбир і часник треба або натерти на дрібну терку, або перебити в блендері. І почнемо ми з приготування курки з овочами. Лапша додається в останній момент, тому враховуйте, скільки написано на пачці варити вашу лапшу, яку ви використовуєте. У мене 5 хвилин, тож я почну її варити за 5 хвилин до готовності курки з овочами, щоб одразу її додати, і вона увібрала у себе весь смак курки з овочами і соусу. Тож, спочатку я обсмажую курку. Можна на сухій пательні, можна додати трохи олії за бажанням. Краще використовувати або оливкову, або кунжутну олію. Тож, викладаю, обсмажити курку треба буквально 2-3 хвилинки, так як вона маленькими шматочками, так, щоб вона почала братись скоринкою. Як тільки курка починає покриватися золотистою скоринкою, я додаю до неї моркву і цибулю. І обсмажую ще буквально 2 хвилинки. Тепер я додаю солодкий перець і цукіні. І мені здається, саме час ставити водичку для лапші. Обсмажувати овочі необхідно не до готовності, вони мають бути трохи недосмаженими, альденте. Тобто це той момент, коли краще не досмажити, аніж пересмажити. Я зазвичай обсмажую буквально 5, максимум 7 хвилин. Але в залежності від того, як я поріжу овочі. Звісно, чим менше оця соломка, тим менше часу приготування знадобиться. І тепер в останню чергу я додаю натертий імбир і часник. До речі, імбир ніколи не додавайте рано, бо якщо його довго готувати, довго термічно обробляти, він починає давати гіркоту. Тож, перемішую. Аромат неймовірний. І тільки тепер я додаю спеції за вашим смаком. Я люблю погостріше, тому додам побільше гострого перцю. До речі, це теж великий плюс, те, що ви готуєте самі, а не замовляєте доставку, ви можете завжди відрегулювати смак саме так, як подобається вам. Подобається гостріше, додаєте більше перцю. Не подобається взагалі гостре, можна не додавати. Подобається більше часнику, можете себе не обмежувати.
Тож, я всіх закликаю готувати вдома і підбирати смак під себе. Тепер ще раз зі спеціями перемішуємо, поєднуємо все. До речі, моя рисова лапша вже готова. Так, і тепер я додаю 3 столових ложки соєвого соусу і столову ложку меду. Тепер буквально хвилина-півтори і все. І можна буде додавати лапшу. Якщо, наприклад, у вас не залишилось на пательні трохи оцього соусу, який має забрати лапша, додайте буквально 1-2 столових ложки водички або бульйончику. Все, овочі з куркою готові, залишається лише додати лапшу. Я її зварила згідно тому, що написано на упаковці, що і вам рекомендую. Виробник краще знає. І тепер перемішую. Треба, щоб лапша пропиталась оцим соусом. І все, можна вимикати. Зараз ближче покажу, що у мене вийшло. Ну що, ось така краса у нас з вами вийшла. Виглядає, як я і обіцяла, по-ресторанному. Я ще додала трохи кунжуту. І смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати вдома лапшу по-азійськи з куркою та овочами. До речі, як я казала на початку, овочі можуть бути інші. Так само можна приготувати навіть без курки, буде така веганська лапша, або замість курки використовувати інше м'ясо чи навіть рибу. Це теж буде дуже смачно. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також, з чим би ви приготували таку лапшу. Бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ще не встигли, і підписатись, якщо ще не підписані. Також натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Вони в мене уходять тричі на тиждень. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.